Сьогодні сімдесятий день мого челенджу, і день був максимально домашній. Ну, ви знаєте, чистий четвер, всі діла, тому усі завдання челенджу залишились на вечір. І от як все відбувалося. Масаж. Сьогодні був останній лімфодренажний плюс обгортання, завершення курсу. Потім розповім, що думаю, які результати. І, до речі, піти на масаж і розслабитись на дві години після того, як прибирала всю квартиру, було найкращим рішенням цього дня. Після масажу вийшла на стадіон пройтися і виконала тридцять хвилин активності. Далі була вечірня йога з відкритими вікнами і свіжим повітрям. Таким було моє тренування сьогодні. Після йоги медитація. Коротенька, але таки була. А значить, зараховую завдання по-любому. Ну і контент є, раз ви дивитесь це відео. День пройшов в побуті, але іноді це надпотужна практика. Скоро Великдень, всі готуються, і я теж тільки трішки по-своєму. Дбаю про тіло, відчищаю простір та треную розум. Побачимось завтра. Цьом па-па!